Продається частина будинку в тихому районі по вулиці Котляревського. Підхідна вулиця до будинку вимощена бруківкою, вулиця акуратна, сусіди спокійні. Підхідна доріжка до будинку вимощена бетонними плитами, шириною доріжка два метри. Навколо будинку підхідні доріжки залиті бетоном. На території будинку присутня земельна ділянка, на якій можна вирощувати різну рослинність. Висаджені фруктові дерева. Сам будинок вимурований зі шлакоблоку, покрівля шифер. Будинок складається з трьох кімнат. Три кімнати є житлові, кухня та коридор. Також присутній мансардний поверх. Коридор площею чотири з половиною метра квадратних. Проходячи коридор, заходимо на кухню площею шість з половиною метрів квадратних. В кухні знаходиться газовий котел. Зроблено косметичний ремонт, пофарбовані стіни. На підлозі вистелений ламінат. Перша житлова кімната також пофарбована, зроблений косметичний ремонт. Встановлено сталевий радіатор. Кімната площею двадцять чотири метри квадратних. Наступна кімната житлова площею дванадцять метрів квадратних. На підлозі залита стяжка, можна встановлювати ламінат або якесь інше покриття. Також встановлений сталевий радіатор. Третя житлова кімната площею вісім метрів квадратних. Має пофарбовані стіни, гарно зроблений ремонт. На підлозі ламінат встановлений, також встановлена батарея, сталевий радіатор для обігріву приміщення. Будинок загальною площею п'ятдесят чотири метри квадратних. Для більш детальної інформації звертайтесь за номером телефону, який прикріплений нижче в описанні.